Колеги, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Великий проміжок часу пройшов з публікації останнього повноцінного відео. Якщо ви мене загубили тут, то шукайте на моїй сторінці Instagram. Сьогодні я хочу поговорити з вами про перикард, а також про диференційну діагностику рідини в перикарді. Як показує практика, кількість помилок лікаря УЗД значущо знижується при збільшенні знань нормальної анатомії серця. Тож почнемо з неї. Можливо, щось для вас буде новим та цікавим, на що я сподіваюся. Як ми знаємо, перикард представляє собою серозний мішок, в якому розташоване серце. Перикард має два шари – зовнішній і внутрішній. Зовнішній шар називається перикардіум фіброзум. Він побудований з щільної волокнистої сполучної тканини. Вгорі він переходить у зовнішню оболонку, адвентицію великих судин, що входять і виходять з серця. Внутрішній шар – це перикардіум серозум, він має дві пластинки. Ось вони. Це ляміна паріеталіс, яка зростається з волокнистим перикардом, та ляміна вісцераліс або епікард, яка зростається з міокардом. Щілиноподібний простір між ними називається порожниною перикарда та містить в нормі до 50 мл серозної рідини. Перикард своєю формою нагадує косо зрізаний конус, основа якого щільно зрощена із сухожилковим центром діафрагми, а верхівка охоплює початкові відділи легеневого стовбура, аорти, кінцеві відділи порожнистих вен, доходить до рівня кута грудини. У порожнині перикарда між ним, поверхнею серця, великими судинами є досить глибокі кишені, пазухи. Насамперед мова буде йти про поперечну пазуху перикарда, синус трансверсус перикардії, яка розташована біля основи серця. Спереду та зверху вона обмежена початковим відділом висхідної аорти, легеневим стовбуром, а ззаду передньою поверхнею передсердь та верхньою порожнистою веною. Оскільки початкові відділи аорти та легеневого стовбура оточені перикардом з усіх боків, при розкритті порожнини перикарда ці судини можна охопити пальцем. А також мова буде йти про косу пазуху перикарда, синус облікус перикардії, яка знаходиться на діафрагмальній поверхні серця, обмежена основою лівих легеневих вен зліва і нижньою порожнистою веною справа. Передня стінка цієї пазухи утворена задньою поверхнею лівого передсердя.
Як виглядає перикард при дослідженні серця за допомогою ультразвуку? В Б-режимі перикард виглядає як гіперехогенна, тонка лінійна структура товщиною в декілька міліметрів. Точно виміряти її за допомогою ультразвуку досить складно через реверберацію відбитого ультразвукового сигналу. Рідина в перикардіальній порожнині не відбиває ультразвукові промені і саме тому виглядає як ехонегативний прошарок. В нормі, як було зазначено раніше, в порожнині перикарду знаходиться невелика кількість рідини, яку ми іноді можемо побачити лише в систолу. Зазвичай поперечна пазуха перикарда візуалізується за допомогою саме трансезофагіальної ехокардіографії у вигляді трикутного ехонегативного простору, який містить різну кількість перикардіальної рідини. Зараз запуститься відео, ось він. Рідше її можна візуалізувати за допомогою трансторакальної ехокардіографії з парастернального доступу по короткій осі лівого шлуночка у вигляді округлої, мобільної, що ж таке, маси, <laughs> і повинна завантажитись це відео, що може помилково розцінюватись як тромб вушка лівого передсердя. Ось. Але це нормальна анатомія, як ви вже зрозуміли. Досконалість нашого організму не перестає мене особисто вражати. Так само і перикард виконує масу функцій, основні з яких ви бачите на цьому слайді. Це і фіксація серця в області середостіння, і зменшення тертя між серцем та сусідніми органами. І це і те, що перикард служить бар'єром на шляху інфекції з плевральної порожнини та легень, ще багато-багато корисних функцій. Ехокардіографія дає змогу виявити різні патологічні зміни перикарда. Наприклад, часткову чи повну вроджену його відсутність, первинні кісти, пухлини, перикардит і багато чого іншого. Мета цього відео була поставлена мною саме розставити акценти в проблемі перикардитів. За допомогою ультразвуку ми можемо визначити локалізацію рідини, вираженість її, так, малий за об'ємом випіт у порожнині перикарду, переважно ми будемо бачити за задньою стінкою лівого шлуночка. Коли кількість рідини в порожнині перикарда збільшується, її стає видно довкола усіх стінок серця, як ми бачимо на цій ехограмі.
Таким чином, наявність прошарку рідини на ехокардіографічному зображенні між двома листками перикарду протягом усього серцевого циклу вважається патологічною знахідкою. Слід пам'ятати, що геморагічна чи гнійна рідина в перикарді може мати більшу ехогенність, ніж звичайний серозний ексудат. Часом в ній видно волокна фібрину, об'ємні утвори. Товщина прошарку рідини приблизно відповідає її кількості в порожнині перикарду. Наприклад, еховільний простір товщиною понад 2 см, який повністю оточує серце, вважають великим перикардіальним випотом – більше 500 мл рідини. Якщо товщина прошарку рідини довкола серця становить 1-2 см, то говорять про її помірну кількість – 250-500 мл. Кількість ексудату оцінюють як малу, якщо товщина прошарку до 1 см. У випадку, коли ексудат видно лише за задньою стінкою, його товщина не більше, ніж пів сантиметра, то його об'єм оцінюють як мінімальний, десь приблизно 50-100 мл. Однак треба пам'ятати, що клінічне значення випоту більш залежить не від його кількості, а від того, чи він створює компресію серця. Яке ж підводне каміння може зустрітися нам при діагностиці ексудативного перикардиту? Мова йде про інші патології, які ми помилково можемо прийняти за зайву рідину в перикарді. Почнемо розбір диференційної діагностики з епікардіального жиру, який розташовується між міокардом та епікардом. Він зазвичай має вищу ехогенність, ніж рідина, але нижчу, ніж міокард, та може мати зернистість. Давайте з вами подивимось. Ще слід зазначити, що зазвичай епікардіальний жир локалізується над правим шлуночком. Ми це з вами бачимо на цьому відео. Ось він зернистий, ехогенність вища, ніж рідина, бо кров, якщо порівняти з порожниною правого шлуночка, але нижча, ніж міокард, і досить зернистий. Плевральний випіт також можна помилково прийняти за перикардіальний. Він візуалізується як заповнений рідиною простір, розташований в плевральній порожнині. В парастернальному зображенні по довгій осі лівого шлуночка обидва випоти видно як анехогенні ділянки позаду лівого передсердя, але їх можна розрізнити на основі їх зв'язку з низхідною грудною аортою. Давайте спочатку візуалізуємо її, ось вона.
Та рідина, яка знаходиться перед нею, це рідина в перикарді, яка знаходиться поза нею, це рідина в лівій плевральній порожнині. Якщо низхідна грудна частина аорти недобре проглядається, випіт слід підтвердити з інших доступів, зрозуміло, не забуваючи про плевральні проекції. З субкостального доступу можна візуалізувати плевральний випіт з правої сторони, а в ньому рухливу консолідовану легеню. Ось вона. Ми з вами повинні бути пильними також, щоб не переплутати перитонеальну рідину з перикардіальною, оскільки підреберна площина візуалізації серця перетинає верхню частину живота. Асцит може бути неправильно інтерпретований як перикардіальна рідина з цього зрізу. Відсутність периферичної рідини навколо серця та отримання підтверджувальних зображень серця та УЗД черевної порожнини може усунути цю пастку. Асцит незмінно з'являється в підребер'ї попереду правих відділів серця. В рідині спостерігається серпоподібна зв'язка, що крім видимого руху діафрагми дозволяє підтвердити діагноз. І ми з вами повинні про це пам'ятати. Асцит, плеврит, рідина в перикарді, асцит, плеврит, рідина в перикарді. Сподіваюсь, що вже на цей момент ви змогли відповісти на питання, яке я задавала в Інстаграм. Що ж за рідина візуалізується на цій кінопетлі? Я думаю, що всі вже зрозуміли, що рідина, яка локалізується над правим шлуночком, має серпоподібну зв'язку і є асцитом. А цей ехонегативний простір з консолідованою легенею є випітом в плеврі справа. Грудний імплант також дуже цікава історія. Тут слід наголосити, що іноді наявність грудних імплантів може дещо ускладнювати ультразвукове дослідження серця.
Точки доступу, відповідно візуалізацію. Інтактний грудний імплант характеризується рівною та безперервною оболонкою імпланту, однорідною інтракапсулярною ехотекстурою. Коли ви не знаєте про його наявність, і ви початківець, і ви починаєте проводити дослідження серця і певним чином проводите ультразвуковий промінь, нахиляєте датчик, то ви можете пройти через грудний імплант, подумати, що це рідина в серці. Будь ласка, ось таким чином він виглядає. Тому не забувайте сканувати серце коректно. Якщо щось вам здалось, то подивіться уважно з різних зрізів та можете задати пацієнтові питання. Хочу надати вам цікавий клінічний випадок, який був представлений в журналі Circulation Cardiovascular Imaging, досить відомий журнал, де епікардіальна ліпоматозна гіпертрофія була сприйнята і дуже схожа, сприйнята перикардіальною рідиною, дуже схожа на неї, вона її імітувала. Ось так виглядало зображення при проведенні трансторакальної кардіографії. Мова йде про пацієнта, в якого були скарги на задишку при фізичному навантаженні. Пацієнт, ви бачите, з великим індексом маси тіла. І при проведенні трансторакальної кардіографії була візуалізована ехонегативна смужка над всіма камерами серця. Звісно, що дуже багато залежить від якості зображення, від нашої техніки. І те, що ми з вами сприймаємо як епікардіальний жир, ми казали, що він має трошки вищу ехогенність, ніж рідину, що він має дещо нижчу ехогенність, ніж міокард, але в тому числі, в залежності від якості зображення, він і в залежності від того, як він взагалі виглядає, він може дійсно імітувати рідину. Оскільки ця ехонегативна смужка була сприйнята як рідина, пацієнту ще направили на проведення МРТ серця, де було підтверджено велику епікардіальну ліпоматозну гіпертрофію. Ми бачимо, ось вона розташована над всіма камерами серця. Також у пацієнта було діагностовано ліпоматозну гіпертрофію міжпередсердної перегородки, а сам перикард мав абсолютно нормальний вигляд. Ось він.
Джерело, яке я використовувала в тому числі, корисна стаття, також можете до неї звернутися, приводжу її на цьому слайді. Сподіваюсь, що трошки розставила крапки над «і». Інформація була для вас цікавою, інформативною. Тож чекаю вашої активності у вигляді лайків та коментарів і до зустрічі на моєму YouTube каналі.